Діма, дякую. Далі, знаєте, я якось так здивований тим, що фактично моя сесія імпровізації буде дуже органічно доповнювати як мантра першу, скажімо так, перший виступ першого оратора. І знаєте, ми дуже часто, коли ведемо сесію імпровізації, ми задаємо прості питання, якісь такі нейтральні, життєві і так далі. Я назвав свою сесію імпровізації фантастичні ситуації і філософські питання із розділу «А що б я зробив?». Тобто хочеться поговорити про щось таке більш складне, більш таке філософське. Ось. І я трошечки хочу змінити сесію імпровізації, в хорошому сенсі цього слова, зробити трошечки, ввести нове правило. Я буду викликати спочатку людину, потім буду йому задавати питання. І дуже, дуже цікавий момент, коли ти виходиш, і ти не знаєш, що тебе спитають, і ти маєш бути готовим до всього. Тому буде сесія імпровізації проходити саме в такому плані. Нагадую правила сесії імпровізації. У вас є 2 хвилини. Ви виходите на сцену, вам задається питання, і у вас є 2 хвилини, щоб розкрити. Для деяких ораторів, яким уже хочеться щось якогось трешового такого стану, ви можете просити ускладнення, я вам буду давати одне ускладнення. Тобто, якщо ви бажаєте, я до питання даю одне ускладнення. І ви повинні його використовувати. Я сподіваюся, що бажаючі будуть, це все добровільно, щоб вийти з зони комфорту ще більше. Нагадую, що існує така традиція, якщо ви вийдете і не представитесь, вам можуть дати таке коротке поганяло, коротке, як то кажуть, прізвисько. І дуже важливо, коли ми виходимо, представлятися, щоб той, хто оцінює сесію імпровізації, згадував ваше ім'я. І першого я хочу запросити нашого глядача. Да.
Всем привет, я Виктор, мне не надо отвечать.
Да. Віктор, я задам дуже просте питання. Дивіться, завтра, от у нас так сталося, що завтра кінець світу. На землю падає комета, і завтра от все живе буде знищено. У вас залишилось 24 години. Що б ви зробили? І чому?
Класс. Моя любимая тема. У нас есть 24 часа, чтобы что-то сделать. Наверное, каждый думает о своем, что ему важно, что ему хочется. Знаете, я занимаюсь бизнесом, и в первую очередь все думают про любовь, про бизнес, про какие-то вещи. Что бы я подумал? Давайте мне вот внедрюсь в эту тему полностью и пойму просто, что же мне важно. Наверное, это все-таки семья, потому что в наше время семья — это самое главное в жизни, в принципе.
Значит, для меня сразу вспоминаются слова Стива Джобса. Когда он умирал, он сказал очень классную вещь для меня. Он сказал: вот у меня куча бабок, куча миллиардов, куча всего. Я достиг, величия, все знают Apple, все знают меня, все знают меня. И я лежу один. Я лежу один в этой больнице, слышу это пищание, пик, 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 и все заканчивается. И что со мной? Нету ни детей, ни любви, ни жены, никого. По факту я один. Я пришел в этот мир один и ухожу в этот мир один. И мне понравилось, что он сказал, чтобы он исправил. Потому что по факту последний день я бы исправил то, что он сказал. Потому что я считаю, в каком-то плане его наставником, человеком, который в бизнесе я иду по примеру его. И он сказал, что мы вспоминаем только одно. По факту это отношения, это воспоминания о любви. И он сразу же подумал о семье, что он хотел провести время с своим ребенком, с женой. Сколько, кто знает, да, Стива Джобса, не знает, я расскажу, что он бросил своего ребенка, бросил жену, в итоге потом у него еще была одна жена, еще один ребенок, но все равно был болен Apple, болен этой безумной идеей. И в первую очередь я понимаю, что я бы последний день провел в кругу своей семьи. Папа, мама, сестра родная, моя женщина. Я бы провел как-то очень классно, на берегу моря, как я люблю, в океане каком-то, еще где-то. И, собственно, хотелось просто осознать, да, что я живой, и это мой последний день. Ни в коем случае не расстраиваться. Мне кажется, что самое глупое — это просто паниковать. Все, конец, ну окей, такая жизнь, так распорядился Бог. И что-то мы по факту ничего не можем с этим сделать. Что мы можем сделать? <laughs> Паниковать, кричать, вызывать, звонить. Мне кажется, что я бы просто успокоился, понял бы, опустил это, взял за руку свою жену, детей, обнял бы и просто провел классное время на берегу моря. Я думаю, что это для меня идеальный конец, и я бы его хотел провести так. Интересно, конечно, послушать вас, но, к сожалению, я один, поэтому спасибо большое за внимание.
Так, є бажаючі? Я зараз запитаю, чи буду викликати? Дивимося. Ось, я вас попрошу. Так, вас можна? Да. Я думаю, що буде без ускладнення, так?
Дуже коротко. Доброго дня, мене звати Хелен.
Дуже корисно.
Я не отримала завдання.
Ще раз?
Хелен.
Хелен, добре, Хелен. Я задам вам просте питання. Ви добре знаєте історію?
Ні.
Ні, добре, добре.
Свою історію, да. Чужу ні.
Добре. Чудово. От давайте тоді дамо щось про це. От ви зловили золоту рибку, і вона згодна виконати ваші три бажання. Що б ви обрали і чому?
Дякую.
Річ у тім, що золота рибка дається не кожному. Насправді кожному. Просто не кожен її може впіймати і послухати її пропозицію. Я живу за тим принципом, що моя рибка золота виконує більше бажань. Це не якась додаткова там домовленість, це просто реально так є. Вона в мене є, в мене немає акваріуму, в мене немає там у батьків акваріуму, я не ходжу в дельфінарій, я не дивлюсь на рибок, але вона в мене є. Три бажання дуже, дуже важко обрати, тому що в світі є дуже багато прекрасних речей, їх просто треба побачити і просто бажати. І жити за таким принципом, що кінець світу, він кожного дня. От реально, кожного дня прокидаєшся і ти розумієш, що це кінець світу, і треба виконувати і не три бажання. Не три бажання, а реально мільйон. І треба насолоджуватись життям. Іноді буває таке, що сидиш втомлений, і тут згадуєш, що тебе запросили вперше в житті в клуб риторики, і ти розумієш, що ти геть не можеш піднятися з дивану, але твоя золота рибка каже, це твоє бажання, виконую його, встань і йди. От так, перше бажання, це не перше бажання за сьогоднішній день, але принаймні це було бажання, і золота рибка дала ці сили для того, щоб піднятися і йти. І ви знаєте, ця золота рибка постійно таким чином керує моїм життям. Вона не питає, чого я хочу, вона мені просто наказує, каже, іди, роби, давай, насолоджуйся, це твій шанс, другого такого не буде. Отак. Дякую.
Бажаючі є? Добре. Так, я, напевно, зараз Іру візьму. Я тобі задам питання з ускладненням, я завжди хотів провести цей експеримент, і саме ти це зможеш зробити.
Звісно.
Да. Значить, дивися, я тобі задаю питання, але ускладнення наступне. Ти мінімум раз в три речення маєш в будь-якій інтерпретації вживати одне чарівне слово, яке всім піднімає настрій. Слово еротичне. В будь-якій інтерпретації. Неважливо як. Значить, ти випадково виграла лотерею і стала мільярдером. Як ти будеш розпоряджатися своїм статком?
І так, мене звати Ірина Гуляєва. Іноді я буваю еротична. І коли Роман мені каже, що я що там виграла?
Іноді.
Мільярд.
Мільярд. Коли я виграла мільярд, ви знаєте, це схоже на те, як ви кохаєтесь з вашим коханим чоловіком.
Бо мільярд, ви ж розумієте, він отакий. Він просто ну, от такий. Він наповнює вас повністю, розумієте? Ваш мільярд. Він настільки еротично може подивитися вам в очі, він настільки еротично може побачити всі ваші бажання. Це просто ваш мільярд. Він такий, іноді він наче маленький. Але ти дивишся, це мільярд. І цей маленький мільярд може виконати ваші отакенні бажання. Він настільки вправно може виконати їх. Він настільки суперово може вас задовольнити, що іноді просто навіть важко уявити, навіть важко так уявити, що це просто мільярд. А іноді, ви знаєте, він виглядає навіть не так. Він виглядає як картка. Мільярд на карті. Ну що таке? Ну що таке картка? Таке маленьке, щось незрозуміле. А що він робить? Він знає всі ваші бажання. І більшість з них. Він що робить? Виконує. Так от я вам бажаю, щоб ви відчували свій мільярд так само, як я його відчуваю в своєму житті. Цей еротичний іноді мільярд ви можете використовувати так, як ви хочете, і уявіть, що він у вас вже є.
Дякую за шикарну еротичну відповідь. Просто в мене є такий реальний експеримент, от, кожному рекомендую просто це слово вживати. Я різні слова пробував, але чомусь саме це слово піднімає завжди людям настрій і вганяє в краску. От саме це слово, не знаю чому, але чомусь всі на нього реагують. Так, зараз я хочу запросити, а можна вас задати таке більш простеньке вже питання, перейдемо. Отже, давайте зробимо так. Вам пропонується перетворити у реальність героя якоїсь книжки, комікса або фільму. От, щоб він став реальним і жив, допомагав, ну, діяв якось, жив в нашому соціумі. Якого б ви героя обрали і чому саме?
Здравствуйте, меня зовут Женя, те, кто не запомнил в самом начале. Герои, я, наверное, помощь возьму зала. И это будет, например...
Гаррі Поттер.
Ну, я не знаю, ладно, хорошо, пусть будет Гарри Поттер.
Я думаю, что было бы очень круто, если бы в жизни нам встречались люди, у которых есть какая-то волшебная сила. Потому что, несмотря на то, что мы часто целеустремленные или трудолюбивые, знаем, как достигать целей, но очень не хватает просто волшебства. И если был бы какой-то доступ к таким героям, которые просто имеют несколько офисов, например, в Киеве <laughs> или в соседних городах, и можно было бы к ним прийти, и они просто взмахнули палочкой и выполнили или личные мечты какие-то, или же, например, туда можно было бы обращаться, не знаю, администрациями районов <laughs> или целыми правительствами стран. Поэтому мне кажется, что эта книга даже не столько волшебная, сколько частично пророческая. Я думаю, что пройдет немного времени, и у нас появятся возможности все-таки волшебным образом воплощать наши мечты в реальность.
Так. Отже, продовжуємо. Бажаючі є? Давай, Діма, тоді. От я от завжди хотів познущатися з нашого президента.
Ой, опа!
От питання президентське, зразу скажу.
Давай йому щось трошки.
Ти став президентом України, і тобі треба оголосити три речі
О, Господи.
Любі друзі,
людям. Почекай, тобі треба оголосити, от що ти будеш робити, але тобі дам одне ускладнення. Це треба зробити в стилі Віталія Кличка.
Оголосити що?
Любі українці, ми знаємо, як це робити, якщо ми не знаємо, що робити. Але колись або ніколи це майбутнє сьогодні. Сьогодні ці руки або руки вашої мами, що вони клали, нічого не крали. Якщо ми знаємо, то що ми можемо знати, але заблукали десь у свідомості, це треба дійсно робити. Українці, сьогодні або ніколи, колись буде завжди. Колись буде завжди, ми прийдемо до перемоги. До перемоги наших рідних земель, що були і будуть зараз. Зараз або ніколи, колись або ніколи. Сьогодні ці руки, що крали ніколи, здобудуть свободу на нашому домі. Дякуємо за вашу увагу. Дякуємо за довіру і довіру, що буде колись. Але колись настане сьогодні, ми переможемо завжди. Голосуйте за партію «Удар».
Так, треш закінчив, давайте зараз щось попростіше. А можна вас?
Да.
Так, щось будемо простіше зараз. Як вас звати?
Да, Александр.
Олександр, так. Олександр, дивіться, історію добре знаєте?
Не очень.
Більш-менш, так?
Ну, может, какие-то.
От давайте так, у вас є можливість змінити три події у світовій історії. От по своєму сценарію. От які ви події вибрали, який сценарій ви обрали і чому саме так?
Всем привет, меня зовут Александр. Очень прекрасный вопрос. Необычные мантры сегодня у нас происходят в студии. Поэтому, если бы была возможность у меня изменить события, я бы, наверное, изменил 2013 год. Хотелось бы предотвратить, как говорится, неприятные события, неприятные смерти. И, как говорится, очень сложно это сделать, но мне бы очень хотелось. Почему? Потому что в связи, ну, с политическими разными моментами люди между собой делят власть, делят какие-то идеи, а, к сожалению, мы находимся заложниками ситуации, навеивается нам информативно различная война, и мы портим отношения свои там, с родными, с близкими. Это очень сложно, и так как даже если взять страну Россия, да, была хорошая страна, прекрасные люди были, но в связи с этим, что сейчас у нас некие сложились тяжелые отношения, и люди, по сути, не виноваты в этом, они заложники ситуации. Но у нас есть прекрасные друзья, да, в стране, есть какие-то родственники, и в связи с этой политической ситуацией мы вынуждены не общаться с ними. Поэтому, если бы у меня была возможность, я бы все вернул назад, как бы, чтобы не было никаких нюансов, чтобы можно было решить за столом переговоров, да, более дипломатично подойти к вопросу, без различной войны, дележки и всего. Вот так. Спасибо за внимание.
Как вас зовут?
Александр.
А можна вас зараз? Так. Я задам дуже просте, але дуже оригінальне питання. Ми зараз трошки пофантазуємо. Як вас звати? Олексій. Ось дивіться, ви от випадково вам повезло, ви стали одною з таких історичних постатей. От ви перший раз, от єдина перша людина, яка зустріла позаземне життя. От ви бачите отам от прибульця, да? От, і як би ви себе повели в цій ситуації, як би ви з ним розмовляли? Ваша стратегія. Така ситуація.
Дякую. Так, мене звати Олексій. Це дуже цікаве питання. Цікаво було, звідки воно у вас з'явилося. Так, перше, напевно, це Hello. Проект. Це ще залежить від того, як він себе буде поводитися. Ну, я обережничав.
Просте дуже питання.
Пофантазуй, розслабтеся, знаєш. Щоб
Ну, коли б наладив з ним якийсь зв'язок, запросив би там спочатку випити кави, потім, якщо кава би не пішла, запропонував би чогось цікавішого так, щоб уже всі бар'єри розбити і спілкуватися на усіх мовах одночасно. Запропонував би подивитися місцеві краєвиди, ну, якби наладити контакт, а потім вже почав би задавати питання, хто ти, звідки ти і що ви маєте відносно, які думки відносно планети Земля, яка вона зі сторони.
Яка ваша ціль?
Так. Ну і все.
Дякую. Ну і на наступне питання я хочу от, новоприбулу Олю Пустовітову.
Ой, клас.
Да, у нас, Оля, у нас, дивись, така трошечки штучка для досвідчених ораторів, ми робимо такий легкий треш.
Да, можна?
Я тобі даю питання і даю тобі маленьке ускладнення. Але питання от якраз таке чутливе.
Хорошо.
Уяви, що ти матінка природа. Ти матеріалізувалась, да, от. І ти можеш у думку кожної людини дати, попросити щось або дати якусь пораду.
Я типа это все.
Але ти маєш розказати це в стилі, знаєш, такого, знаєш, такої артистки такої, знаєш, от, як в опері, як в театрах, зі пристрастю. От, що б ти сказала людям? От ти природа. Кожній людині. От тебе всі почують і всі зроблять те, що ти скажеш. Що б ти, як би ти спілкувалася? Про що б ти
Ну, а поради стосовно чого?
Ти можеш попросити людей поступати з тобою, як вони захочуть.
А, все, я зрозуміла. Дякую за питання. Мене звати Ольга. Ой, я українською мовою розмовляю.
4 дня Одессы не прошло зря.
Це точно. А якщо б я була природою, я б сказала: любі мої, не смітіть, будь ласка, мені так боляче дивитися на все це сміття, яке ви розкидаєте. Коли ви виїжджаєте на пікнік, чому ви не можете взяти ці пляшки, використані пакети і не покласти у смітник, і не взяти з собою додому чи кудись до найближчого, ну, смітника бака? Ви будете далі жити в цій країні на просторах, я взагалі, да? З природи природа. Ви будете жити на цій планеті. І що ви залишите своїм дітям? Задумайтесь над цим, що ви залишите своїм дітям. Це ж ваша спадщина. Це перше, що я б хотіла сказати. І в мене не так багато часу, але я встигну.
Ще я б хотіла порадити кожному з вас іноді, хоч на мить, зупинятися і просто відчувати момент. Тому що ми дуже часто знаходимося в такому стані, коли ми кудись поспішаємо, у нас безліч різних питань невирішених. Іноді просто потрібно розслабитися, зупинитися і відчути момент. Виїхати на ту ж природу — це настільки класно опинитися біля стихії, це настільки наповнює енергією. Це дуже класно. Я бажаю кожному з вас мати такі хвилини. І все, в мене закінчився час, я дуже вдячна всім, що мене слухали. <laughs> Дякую велике.
А можна вас
Можно.
запросити? У мене є таке цікаве теж питання. Як вас звати?
Да-да.
Вот.
Питання буде просте, буде складне, дивіться уважно. Ну от, дали вам таку силу, можна думати, можна так. Ви можете позбавити людство трьох таких дуже тяжких хвороб. От їх взагалі не стане. Які б ви три хвороби, три біди людства обрали і чому саме їх?
Ускладнено.
Ускладнення. Може, з ускладненням, але краще.
На самом деле, насколько само понятие слова «болезнь» относительно. Что для вас болезнь? Болезнь — это то, когда болит что-то в теле, или же совсем другая боль? Я скорее склонен думать так, что любая болезнь, которая в нас появляется, она связана с теми либо иными нашими мыслями, поступками. И потом это только все отражается в нашем теле. Если бы мне дали такую возможность. Фух. Очень тяжело выбрать на самом деле. Столько всего, чего бы хотелось избавить этот мир на самом деле. Я бы, наверное, убрал Алчность. Чтобы люди не гнались за чем-то эфемерным, чтобы было что-то действительно важное, чтобы они почувствовали в своей жизни, что вот это то, что именно я хочу. Алчность появляется в тот момент, когда человек полностью начинает утопать в своих мыслях о том, чтобы заиметь что-то большее, чем есть у него сейчас, и ему это на самом деле, скорее всего, не нужно. Я бы убрал в нашей жизни вранье. Вам же, наверное, вряд ли приятно, когда вам врут. Я считаю, когда люди врут, они очень сильно больны. И это реально нужно искоренять в нашей жизни. Алчность, вранье. Что бы еще? Фух. Как по мне, очень мало времени для того, чтобы определиться в трех вещах, но я точно могу сказать, что это должна быть не физическая болезнь, а лечить нужно то, что внутри нас, а все остальное подтянется. Спасибо.
Я сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня сесія імпровізації. Знаєте, якось, якщо подрезюмувати, видно, що ми зовсім по-іншому говоримо, коли піднімається серйозне питання. Нам завжди легко говорити про щось буденне, про щось це. А коли ми думаємо про високе, ось тут і, здається, на мою думку, проявляється щось високе, дійсно проявляється те відчуття, яке ми називаємо духовністю. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
І